Так, маємо мікс дитячого взуття. Кого цікавить. А, така моделька. Шкіряна, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ну, цю фірму ви знаєте, її можна не рекламувати. Дуже класно. Також Том Тейлор, такі чобітки на дівчинку. В основному тут буде переважати весна-літо. Далі такі босоніжечки дуже класні. Теж натуральна шкіра. Дуже зручні, такі ортопедичні для малючків. Так, шльовниці, є такі мокасинчики. Так, далі Суперфіт така моделька, дуже класні. Такі зручні. тридцять шостий розмір, є трошки більше розмір, трошки менше. Далі кросівочки. Кросівочки весняні, дуже легенькі, дуже крута моделька, тридцять п'ятий розмір. Вообще такі прям дуже класні на дівчинку. Так, також тут ще, ще одні, да? Ще одні такі Майнкрафт в'єтнамочки. Джокс ще одні. Дивіться, натуральна шкіра, дуже зручні, дихаюча е, Італія, да? Моделька просто вам. Значить, тут у нас розмір шкіра ззовні, шкіра всередині, е, тридцять другий розмір. Частково буде в коробочці, частково без коробочки. Фірми дуже класні. Так, кроксики. Такі тридцять перший розмір. Далі така моделька шльопчиків. Дуже крута, легенька. Скетчерси. Ну, скетчер так само, в принципі, вам рекламувати не потрібно. Це тридцять другий розмір. Також тут пума буде. Це все оригінал. Пума будуть ось такі круті, круті шльопанці. Дуже вони зручні. Тут така, знаєте, типу, як ортопедична йде. І такі легесенькі. Розмір троєчка. Не знаю, що це за розмір. Ось такі круті. Так, ну то пише тридцять п'ять з половиною, начебто, не знаю. Такі для хлопчика дуже класні. Так. <clears throat> Далі така моделька босоніжечки, двадцять шостий розмір. Шкіра. Значить, тут у нас іде шкіра <clears throat> зовні, шкіра всередині. Дуже круті на ліпучках. Класні, легенькі такі, стильні. Так, далі такі чапіки. Ну, це малючкові такі прикольні. На зараз можна. Далі такі мокасинчики. Досить зручні вони будуть м'якенькі. Так, ще такі тапульки Puma оригінали. Розмір тридцять п'ять і п'ять. Далі рібуки. Вообще просто такі невагомі класні на ліпучки для дитинки, яка починає ходити. Чи вже ходить, це, ну, цей розмір такий не дуже прям. двадцять чотири і п'ять. Ну, тобто це на один-два роки десь плюс-мінус. Хоча я вже не дуже пам'ятаю там. Так, ось такі тапуліки ще ходити, такі як войлочні, дуже прикольні. Чапики малючка. Далі ще одні кроксики на дівчинку. Такі прикольні. Тут є навіть ці, бачите, такі можна одягнути. Фірмові, як це називається. Так, ще одні шльопчики. Далі такі ще одні Puma оригінальні.
Так. Дивіться, які класні. Шкіра. Бачу, що шкіра йде. На ліпучках такі весняні. Ось, для малючка. Дуже класні. Так, рібоки. Ще одні такі рібоки. Дуже зручні. Так, тут ще буде трошечки ось таких, такі прям пінеточки. Ще одні такі класні нос- тапочки, типу як носочки. Вони дуже зручні, з ніжки складати будуть. Далі такі тапуліки. Е, дихаюча така цю. Вони дуже, коротше, зручні. Це як тапулі можна носити або як на фізкультуру, можна дівчинки, або просто на прогулянку. Такі от прикольні. Суперфіт. Е, також тут будуть у нас такі, ну, попадаються ці стілечки, такі прикольні. Ось такі, нічого не важить. Ось така класна шкіра, подивіться, які класні. двадцять перший. Повністю натуральна шкіра. Просто. Дуже класно. Так, чобітки двадцять восьмий. Чобітки е, будуть такі е, на дощик резинові. Далі ще такі кросики. Ще одні такі суперфіт тридцять п'ять. Так. Далі ось такі дуже класні, типу димарів, чи як вони, ось такі теплі, тут затягуються, ніжка повністю не мокне, нічого, такі вони тепленькі, двадцять шостий розмір, дуже класна моделька, дуже. Ну, навіть якщо вона йде на зиму, трошки то можна і відкласти. <clears throat> Так, далі ще будуть такі резинові чобітки для малючка, <clears throat> затягуються. Далі такі тапульки з груфало, класні. Ну, такі, бачите, прикольні. Вони такі, ці тапочки, тапулі такі. Але легенькі, класні. Так, далі такі будуть е, класні на ліпучках, як, ну, такі як мокасинчики. Далі такі тапулі можна для е, занять е, там, чи танцями, чи чимось. Дітки, коли займаються, можна навіть в садочку. Так, ще одні е, кроксики. Так, ще одні триста тридцять один кроксики. Далі е, тапулі е, захист. І дуже вони класні. Це ж е, оцей м, для, ну, коротше, ви поняли, коралки, чи як вони називаються. Ось, вони дуже зручні і на ліпучечках такі м'якенькі, вообще, по пляжу походить, щоб дитинка ніжки не поранила, не порізала. Це можна просто навіть, коли дитина гуляє там навіть і на ліжці, тому що ви ж знаєте, що на ліжці теж можна зловити щось ногу. І ще такі тапулі, сліди тапулі.